Шахтаря та Оболонь, але історично згадайте, як пивовари ще навіть в Донецьку, в українському нашому Донецьку били Шахтар.
На Кутаса.
Для Шахтаря. І ось, знаходячись у меншості, київська команда відкриває рахунок. Бачите, все зрозуміло.
Саме Оболонь стала першою командою, яка обігрувала гірників на Донбас Арені. Нині, на жаль, Донбас Арена бачимо зараз на екранах, який має вигляд, але все одно сподіваємося, що дуже скоро Шахтар повернеться в український Донецьк і буде вже там приймати своїх супротивників. Ну а поки Оболонь в Києві поміряється силами з донецькою командою. Шахтар нині перший, Оболонь одинадцята, тому поєдинок буде дуже багатообіцяючим. Ну і не забуваємо, що так само і гірники вівторок ввечері на Фолькспарк Штадіон у Гамбурзі будуть приймати Порту.